Тема зведення подібних доданків. Розглянемо тему на прикладах. Запишіть, будь ласка, номер один. Перший вираз розглядаємо. Потрібно звести подібні доданки. Вираз вісім а плюс дев'ятнадцять а мінус двадцять вісім а плюс три а. Що потрібно зробити? Потрібно додати подібні букви. Тобто ми, так би мовити, рахуємо букви А. вісім букв А плюс дев'ятнадцять букв А. Скільки буде? Буде двадцять сім. Далі двадцять сім мінус двадцять вісім букв А. двадцять сім мінус двадцять вісім, то буде мінус один, мінус один а. Далі мінус один а плюс три а. Буде два а. Тобто ми рахуємо коефіцієнти. Ті числа, які стоять перед буквами. Якщо подробно записати, то можна записати так. Тобто ось беремо ці числа і рахуємо їх, але беремо з їх знаками. Дивіться, вісім плюс дев'ятнадцять мінус двадцять вісім і плюс три. Оце все коефіцієнти, тобто кількість буковок А. Далі. Рахуємо ще раз. вісім плюс дев'ятнадцять буде двадцять сім. двадцять сім мінус двадцять вісім, то буде мінус один. Мінус один плюс три, то буде в нас два. І не забуваємо букву А приклеювати, приклеїти. Друге завдання. Друге завдання. Записуємо мінус чотири ікс, мінус одинадцять ікс, плюс тридцять п'ять ікс, мінус тридцять вісім ікс. Таке ж саме. Тобто рахуємо коефіцієнти або кількість букв х. Мінус чотири, мінус одинадцять. Давайте запишемо. Мінус чотири, мінус одинадцять, плюс тридцять п'ять, та мінус тридцять вісім. І буква Х, не забуваємо. І рахуємо зліва направо. Мінус чотири мінус одинадцять, то буде мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять а, плюс тридцять п'ять, то буде двадцять. двадцять мінус тридцять вісім, то буде мінус вісімнадцять ікс. Наступне, третє. одна ціла чотири десяті А мінус А плюс Б мінус дві цілих шість десятих Б. Дещо складніше, але в чому складність? В цьому е, прикладі декілька видів букв. От я підкреслю, дивіться, тут є букви А з їх коефіцієнтами, а ще є букви Б. От у математиці завжди додається подібне до подібного, тобто А до Б добавити, додати не можна. Ящики завжди, ящики не можна додати до апельсинів, тобто усе рахуємо окремо. Починаємо з букв А. Я не буду вже розписувати окремо коефіцієнти. Дивіться, одна ціла чотири десятих мінус, а тут нічого нема. Дописуємо одиницю, мінус один а. То буде в нас нуль цілих чотири десятих а. Далі окремо букви Б рахуємо. Б мінус дві цілих шість десятих Б. Знову ж, біля букви Б нічого нема, то там одиничка. Не забуваємо. Тобто плюс один мінус дві цілих шість десятих, то буде в нас мінус одна ціла шість десятих Б. І усе. Далі ми не додаємо букву А до букви Б, так і залишаємо. Не потрібно змішувати, не змішуємо. Так, наступне завдання номер три. Номер два. Завдання, у завданні номер два потрібно розкрити дужки та звести подібні доданки.
Складніше завдання. Перше. Перше завдання у другому завданні. сім потрібно помножити на дужки. В дужках чотири а плюс шість мінус дванадцять а. Спочатку виконуємо множення, тобто нам потрібно розкрити оці дужки. Ось такий фонтанчик я намалюю. Спочатку розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак множення. Тобто сім множимо на чотири а, на плюс чотири а, то буде в нас плюс двадцять вісім а. Оцей плюс ми можемо не писати, просто пишемо двадцять вісім а. Далі сім множимо на шість, то буде сорок два. На плюс шість, зауважую. сім на плюс шість буде плюс сорок два. Далі переписуємо мінус дванадцять а. Ми спочатку розкриваємо дужки, а вже потім ми звед... займаємось зведенням подібних доданків. Ось дивіться, в мене двадцять вісім а, і ще тут є мінус дванадцять а, тобто подібне з подібним додаємо двадцять вісім а мінус дванадцять а, то в нас буде шістнадцять а. шістнадцять а записали, але не потрібно забувати оцей довісок. Да? Оце число без букви. Його ми просто переписуємо. І ось так робити не потрібно. шістнадцять плюс сорок два, а далі ліпити букву А. Тобто ось так не потрібно робити. шістнадцять плюс сорок два, то, то в нас буде п'ятдесят вісім. Оце дуже ем, часта помилка. Ось так не потрібно робити. Запам'ятайте, ось так не можна робити. Подібне додається до подібного. Друге. Запишіть, будь ласка, у другому завданні е, другий е, приклад. вісім ікс мінус чотири помножене на шістнадцять і мінус два ікс.
Так, переходжу до жовтого кольору і я промалюю фонтанчик. Напрямок, в якому ми будемо виконувати множення. Спочатку ми мінус чотири будемо множити на плюс шістнадцять, а потім мінус чотири будемо множити на мінус два ікс. Поки що вісім ікс ми переписуємо. Далі виконуємо множення мінус чотири на шістнадцять. Мінус чотири на десять буде сорок. Да? Та ще в нас є ем, чотири на шість, то буде двадцять чотири. То в нас буде мінус шістдесят чотири. Далі, мінус чотири потрібно помножити на мінус два ікс. Спочатку знак мінус на мінус, то буде плюс. Запишемо плюс. чотири на два буде вісім, і ще х не забуваємо. Далі потрібно додати подібні букви до подібних букв. вісім ікс плюс вісім ікс буде шістнадцять ікс. І оцей довесок, цей довесок теж не забуваємо. Тобто ось тут у нас мінус шістдесят чотири, не потрібно забувати його. Так, на цьому усе.